Дня. І незважаючи, ну, як кажуть, на обмежені інтелектуальні, ви знаєте, такі потенціали Трампа, я не вірю, що він не прорахував заздалегідь поведінку Путіна. Ба більше, я думаю, що зараз гра більше в 2 роки чи в 4 роки. Тобто Трамп разом з Путіним хочуть вийти з цієї гри, ну, з максимальним прибутком. З максимальним прибутком. Вдасться чи ні, важко сказати. Що вони не прорахували, це, знаєте, позицію Європи, що Європа не зрадила західним цінностям, що Європа здатна все аналізувати, прораховувати і прогнозувати, що в разі поразки України, нічемної поразки, на яку сподівався Путін і, ну, може навіть і Трамп, то вона в небезпеці, вона буде друга. І я так думаю, що, ну, навіть мої книжки вони читали, так, я знаю це, що моя книжка «Антиукраїнець» або «Воля до боротьби поразки чи зради», ну, була прочитана деякими членами Європейського парламенту, а може й урядовцями. І там я давав визначення Раші, що це за країна, що це за такий феномен. І я можу зараз повторити, це країна, де її населення, не народ, населення, стоїть на колінах, по горло у багнюці, але і в нафті. І все в газах, газ там теж присутній. І це населення, не лідери, думають про три речі. Перша, як знищити Україну і українців. Так само, як Хамас думає, як знищити Ізраїль і євреїв. Це перша мета. Друга мета, як зруйнувати єдність Європи, так, розбити Європу, знищити її. І лише на третьому місці, як знищити світовий порядок, де світовим поліцейським є Сполучені Штати. Оце іманентна суть цієї країни, цього глибинного народу і лідера цієї країни Путіна і людей навколо нього, посіпак Путіна. Так? І думаю, ну, Європа це розуміє. А от Штати далеко, вони всього на третьому місці.
А Європа давно це розуміє, на відміну від Штатів?
Я думаю, Європа почала розуміти з часів захоплення Криму, коли Обама обміняв.
А Меркель, пам'ятаєте Меркель? Вона, здається, теж десь там в хмарах, там рожевий поні в неї там десь.
Ну, Меркель була під впливом комуністичної партії, комсомолу і КДБ, ну, з далеких часів, так скажемо. А от Обама, цей феномен, афроамериканець, по суті, це неофіт в політиці. І він здав світовий порядок, західні цінності, обміняв їх на Нобелівську премію міра. І пишається цим. У них же теорія така, що Радянська імперія, Радянський Союз колапсував, впав, тому що впали ціни на нафту. Так? Ну, це абсолютний абсурд. Абсолютний абсурд. І вони кажуть, це ми розвалили Радянський Союз, ми зменшили ціни на нафту, ми почали гонку озброєнь у космосі, і Радянський Союз розвалився. Ну, це bullshit, повна деградація інтелекту. Я ще в той час, коли розвалювався Радянський Союз, я був у Сполучених Штатах, дуже багато зустрічався з естеблішментом, з конгресменами і навіть надрукував Wall Street програмну статтю на половину такої першої полоси. І я там в 91-му році, це влітку було, спрогнозував, що Радянський Союз має розвалитися в цьому році, в кінці року. Зробив такий прогноз, якщо тільки ви, американці, не дасте Горбачову гроші. Він просив 20-30 мільярдів. Ба більше, я тоді працював потім заступником голови Нацбанку, поїхав в Бангкок на збори Міжнародного валютного фонду і виступив проти того, щоб Міжнародний валютний фонд дав їм гроші. Сказав, що ми, у Кравчука взяв листа, підписав, що ми виходимо із Міжнародного валютного фонду і всі рішення стосовно Радянського Союзу будуть незаконні.
Незаконні. І вони проголосували проти кредиту Радянському Союзу на 20-30 мільярдів. Я сказав, що всі ці гроші підуть на КГБ і армію, яка буде душити національно визволені рухи. Так, описав, до речі, це в книжці «Ескалація», раджу прочитати. Все це було, але американці, ну як діти, не розуміли. Вони собі приписували розвал Радянського Союзу. А насправді Радянський Союз розвалила Україна, коли ми на референдумі в кінці 91-го року проголосували за незалежність і вихід із Радянського Союзу. До речі, нагадую всім, за це проголосували і мешканці Донецької області, Луганської області і Республіки Автономної Крим. Всі проголосували за вихід, більшість. Отже, Радянський Союз розвалила Україна, а вони не зрозуміли це. Не зрозуміли. І потім прийшов саксофоніст Клінтон.
Ви хочете у американців
Я закінчу.
відібрати їхню впевненість в тому, що перемога в холодній війні – це їхня заслуга, тому що впали ціни на нафту.
Ну да, що вони розвалили. Да і ми не цінимо це, що ми розвалили. Ми розвалили Радянський Союз. Да у нас зараз молоді депутати кажуть, та там і незалежності не було, незалежність в 2014 році почалася. А що, Левко Лук'яненко 20 з чимось років дарма сидів, чи Чорновіл? Ми боролися за це. Ми і розвалили його шляхом свого голосування. А потім, уявіть собі, вони вбили собі в голови і вписали в доктрини, що це ми, американці, розвалили. І тому, раз так все легко, то давайте зараз ядерну зброю заберемо в Україні і передамо Раші. І прийшов саксоніст Клінтон до влади, так, демократ, до речі, і почав оцю епопею. Віддайте ядерну зброю Раші, а що не зможете, ми знищимо, знищимо. І, до речі, я секрет не відкриваю. Я мав дуже гарні стосунки з головою тоді Kennedy School of Government. Да? Гарвардський університет – це кузниця кадрів демократів. А потім він став заступником міністра оборони, який відповідав за роззброєння. І отримав медаль від Клінтона за роззброєння України, ядерне роззброєння України. Ви уявляєте, який ідіотизм був в головах? Я з ним декілька разів зустрічався і в Києві, і в Вашингтоні, і в Гарварді. І казав, ви ідіоти, ви забираєте зброю у свого природнього союзника і віддаєте своєму ворогу. Ви ворога робите сильнішим. А що ми можемо зробити? У вас грошей нема, у вас інтелекту нема, у вас вон, хто при комуністи при владі. Я кажу, нема проблем. Візьміть ви на нашій території цю ядерну зброю під свою парасольку. Створіть тут ваші бази і керуйте цією ядерною зброєю. Через 10 років у нас з'являться гроші і будемо спільно керувати, а через 20 ми і самі можемо впоратись. Ну, отака була. Олександр, ви божевільний. Ні, віддавайте зброю рашистам і все буде добре. От вони і віддали зброю рашистам.
Цікава історія.
Я підрахував, це зараз приблизно 150 мільярдів доларів. Тобто не ми винні Сполученим Штатам, ми від них десь 67, за моїми розрахунками, отримали грошей і фінансової, і військової допомоги.
Так.
А приблизно таку саму суму вони мають компенсувати нам за наше ядерне роззброєння. А краще, щоб віддали назад цю зброю, принаймні ту, яку вони знищили у нас на території.
Скажіть, що от Путін собі думає, коли, наприклад, організував цю атаку на Київ 24 квітня масовану, так?
Папа Римський тільки помер. Всі знали, що будуть на похорони збереться вся еліта світова, що будуть обговорювати. І тут через 3 дні після смерті Папи Римського він влаштував такий Армагеддон в Києві, Путін, так, масований ракетний обстріл. І Трамп навіть не зрозумів його, відреагував, а що це було. От що добивається Путін своїм таким нахабною цією своєю поведінкою? Що він хоче викликати, яку реакцію у Трампа, який вважає, як каже Болтон, що він його друг?
Я думаю, тут не стільки Трамп, його, знаєте, мета, а Європа, світове співтовариство, Україна. Він хоче вдавати з себе, ну, конченого ідіота, який...
Тримайте мене семеро.
Так, абсолютно правильно. Оце його мета, і це перше. І може він хоче трошки убезпечити Трампа. Що казати, це не Трамп винен, тому що він не застосовує санкції проти мене, там, проти Раші. Але в той же час усвідомив реакцію от, європейських лідерів. Трамп злякався. І він йому послав меседж своїм постом, що Володя, ти мене палиш, ти мене палиш, я не можу вже тебе кришувати. Так? Ти доведеш до того, що мене почнуть презирати в Сполучених Штатах, що мій рейтинг впаде вже не до 41, а до 31 чи 21%.
Тобто, коли Трамп написав «Зупинись», ага.
І ти врешті отримаєш не друга президента Штатів, а ворога. Да, от.
Тобто, коли він написав, Трамп, «Владимир, зупинись», він мав на увазі не ракетні обстріли зупини, а припини мене топити.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Це йому Трамп надіслав меседж, ну, його апарат сформулював. І зараз Путін задумався, дійсно, він може збити Трампа такою поведінкою зухвалою, такими терористичними діями.
І тут це перемир'я, так?
І це один із аргументів, який я привожу, коли кажу, що припинення вогню можливо з вірогідністю 51% десь у травні і 60% десь вересень-жовтень. Це друга така можливість буде. Чому? Тому що там же вже за рік, ну, вже в кінці року починаються вибори в Сенат і Конгрес. Так? І <laughs> якщо популярність Трампа буде так же падати, він програє. Він може наразитися на імпічмент, на програш республіканців, і все. І це кінець і йому, і Путіну. Тому нам треба протриматись. Але я все ж таки, я чесно кажу, я прихильник того, щоб все ж таки вогонь був припинений. Але за умови, що допомога військова посилюється, санкції продовжуються і збільшуються, і миротворці, чи як їх назвати, якщо вони не побояться назвати якось інакше, з Франції, там, з Британії, все ж таки зайдуть. Не на лінію фронту, я не вірю в це, але вони можуть зайти в великі міста.
Ну от, пане Олександре, про миротворців.
В Одесу, Київ, в Львів. Отак.
Згідно всіх угод, які між Північною Кореєю і Росією були укладені, Північна Корея їм допомагає звільнити свою територію. Так? В той самий момент чомусь розташування західних військ на території України — це для Путіна і для його оточення, для Кремля, ну це останній крок у напрямку ядерної війни, ви розумієте, це між НАТО і Росією. Чому, наприклад, Кім Чен Іну можна в Росію своїх, а якомусь Макрону в Україну своїх ні? Чому такі подвійні стандарти?
Ну, я думаю, все ж таки страх – це головний фактор. Так, вони бояться. Вони бояться.
А Кім Чен Ін не боїться.
Ні, не боїться. А що йому бояться? Тобто, якщо вб'ють 1000 корейців, ну, це рейтинг Кім Чен Ира лише підвищить. Якщо вб'ють 1000 французів, у Макрона рейтинг впаде, якщо не підготувати суспільство належним чином. Оце головна причина. І цей страх, він, дивіться, саме страшне буде, якщо, ну, наприклад, французи наважаться зайти в Одесу. Я не вірю там в 10 тисяч, ну, сотню я вірю. І це буде дуже добре. Зайдуть в Одесу. А потім туди летить ракета балістична ракета.
100 французів мають на увазі? 100 французів?
Так? І потім, уявіть собі, оця сотня буде тікати, так, як тікало американське посольство перед війною і інструктори Сполучених Штатів. І це буде ганьба остаточна. Це буде кінець навіть європейської от цивілізації західної, що горстка бандитів, да, злочинців може налякати цілі нації, принижувати їх.
Тобто Трамп це розуміє, що його можуть дати задню, втікти з поля бою. Навіть не з поля бою, а з міста Одеси.
Ну, Трамп не збирається посилати сюди американців.
Я не про Трампа, я про Макрона. Макрон.
А Макрон, я думаю, він прораховує. Це дуже розумна людина, мабуть, інтелектуально найбільш розумна серед усіх політиків Європи. І я думаю, це його стримує. Він абсолютна людина західних цінностей, інтелектуал, моральна людина. Але все ж таки, я думаю, йому нема чим ризикувати. Тобто він доживає останні місяці, ну рік, да, бо він не має права балотуватися далі, вже на третій строк. І він може ризикнути. Але тоді і британці мають ризикнути, а може і німці. Так, от, я вірю в відродження духу мілітаризму німців. Оце Путін вирив собі могилу, не Путін, а могилу для Раші. Він відновив мілітарний дух німців.
Ну, ви розумієте, історія показує, що кожного разу, коли німці цей мілітаризм в своїй душі відроджують, це погано закінчується для всіх оточуючих і для самих німців.
Абсолютно правильно. Але зараз, бачите, є Європейський Союз. Зараз уже досить добра коаліція у німців є. Вони разом з британцями і з французами. Це зовсім інша ситуація. А ворог у них Раша. І якщо німецька військова машина запрацює на 100%, то Путіну і Раші буде кінець. Я впевнений на 100%, що за декілька років військова машина Німеччини буде більш потужна, ніж навіть Сполучених Штатів. Тому що в Сполучених Штатах, ну так, вони великі, але їм треба тримати руку на пульсі, по суті, всього світу. А німці сконцентруються на одному напрямку. У них зараз один ворог, одна загроза – це Раша.